Ну що ж, шостий день нашого табору. Насправді сьогодні день буде просто неймовірно цікавий і насичений. Не буду вам вже говорити про нашу рутину, бо вона і так зрозуміла. Ми вже провели загальний збір, і тема сьогоднішнього дня – це сила нації. Ми будемо говорити про те, що означає бути українцем, що таке українське ДНК, що таке українські традиції. І всі завдання цього дня, вони будуть зв'язані з Україною, з нами, з тим, хто ми такі. І для нас дуже важливо, щоб кожна дитина зрозуміла, що бути українцем – це привілегія, що бути українцем – це круто, що бути українцем – це мати силу в собі і любов до свободи. Одне з завдань для дітей зараз буде створити власні вишиванки.
У нас тут малюються українські дизайнери, да? Як ваша дизайн-студія називається? Пікмі? Добре, у нас зелені, це дизайн-студія Пікмі. Почекай, хто сказав Пікмі? Що таке Пікмі?
Ну, типа, девочка, которая пристает к мальчику, типа, хочу на ручки.
Як іще раз покажи?
Типа, я хочу на ручки.
Да? Наташа, ти знаєш, що таке пікмі?
Нет, даже не догадываюсь, честно.
Не знаєш? То, чесно? Вони кажуть, що це дівчатка такі, я хочу на ручки.
А, они нежненькие, да, мамины доти.
Да. Будеш тепер знати, що таке пікмі.
Да, мы видим.
Тепер ти знаєш, що ти в команді Пікмі.
<laughs> Да.
Да?
<laughs>
<laughs>
По-перше, це мінімалізм. По-друге, це гламур. Нашою командою дуже гордиться Наташа, тому що ми гламурні. Все.
Угу. Дизайн-студія Пікмі. Хто ще далі наступний розповість? Розповідай, що тут у тебе.
Ось у мене тут такий пікмі цвіточок гламурний ось. Отут ще таке, типа, пшено якесь коричневе. І тут просто все в бльосках.
А ви не боїтесь, що весь табір, всі кімнати, все буде в ваших бльосках?
Ні, я цього і хочу.
А, у вас у всіх все буде в бльосках, да? Вся команда.
Так ми гламурна команда.
Руся, розкажеш про те, що ти робиш?
Ого, в тебе така прям рівнесенька.
Не розкажеш?
Клас.
Цікаво, а ти любиш математику? Ні, а що любиш? Нічого не любиш. А кого любиш? Нікого, нічого? Кота і собаку. Ну це вже добре. Поліна, я бачу, що тут у тебе є референс прям. Це правильний вибір, просто взяти і перемалювати чорно-червоне. Я бачу найбільш, найбільш гламурну футболку. Я бачу просто найбільшу кількість бльосток, і виявляється, що це зробив хлопчик.
Назар, ти єдиний хлопець в команді. Як вони тебе заставили зробити бльостки на всю футболку?
Якби я сам захотів.
Він сам?
Я сам захотів.
А може це Назар вас заохочив бльостки робити? Ні?
Да ні, я просто самий перший їх схватив.
Ти самий перший їх схватив?
Да, тільки не відкривав до того моменту, як оце все домалював фломастером.
Воно, знаєте, воно таке життя, коли ти опиняєшся в повністю жіночій команді, да, ти перший хватаєш бльостки. Ну, таке життя. Як тобі взагалі в повністю жіночій команді бути одному хлопцю?
Не дуже.
Не дуже чого?
Я не знаю, ну мені щось не по собі завжди.
Не по собі? А від чого? Ти он з бльостками все робиш. Зато ти в любві тут, розумієш? Любов – це головне. Увага у тебе є від дівчат. Одного на всю команду.
Да, він, Назарчик, тут вообще взагалі в жіночій любові купається. В поцілунках, обіймах, тому тут клас.
Назарчик, ти в раю тут просто. І так, від команди Пікмі ми йдемо до команди червоних. Як називається ваша дизайн-студія? Добре, вогняна вишиванка. Розповідайте, хто перший? Бодя, розповідай про свою футболку.
Український прапор, українські орнаменти, от, назва нашої команди і герб на лівому плечі.
Ага. Ага. Я так зрозумів, що у вас на всіх дизайн однаковий, да? А чого у них он червоно-чорний?
Так, ну у них трішки по-іншому, але ідея у нас однакова.
Ага. Данік, чому у твоєї команди всіх приблизно однаковий дизайн, а у тебе зовсім інший? Що це означає? Чому так багато червоного і чому ти не пішов за стилем Боді, Мирослава, Саші і всіх інших?
Як у команди? Не знаю, щось вирішив попробувати нове, щоб, ну, було не однаково.
А ти домовлявся з ними про нове?
Да.
Да? Нормально все відреагував?
Да.
Тепер ідемо до синім і дивитись на їх. Ого, тут Бодя, дивіться, що робить. Тут просто малює якусь картину маслом. <laughs> Міша, розповідай про свою. Покажи спочатку нам її.
Вот.
Ось така.
И вот у меня еще сзади есть.
А що ззаді? Покажи ззаді.
У меня герб сзади.
Ззаді герб на всю спину, да?
Да.
Ага, ну клас. Розповідай, чому саме так вирішив? Десь змальовував чи сам придумав?
Сам придумывал.
Сам придумав?
Да.
Тут у тебе орнамент такий, да? Ну це прикольно, до речі, з орнаментом придумав. Тут мінімалізм, а позаду у тебе герб.
Да.
Герб. Клас, дякую. Оце означає море в золотій арці? Прикольно. Ти сам придумав таке? Що означають квіточки жовто-чорні?
Угу.
Це які квіточки?
Це ромашки.
Ромашки. Ти тільки що придумав, да? Що це ромашки? Зрозумів.
Червоне означає.
Червоне то любов, а чорне то журба, знаєш?
Так, тому я не вибирав. Я вибрав коричневий то до урожаю.
Тому чорного нема. Тому у тебе є червоне це любов, а чорного нема журби, да?
Коричневий то до урожаю.
Будь ласка, проконтролюйте, після обіду ми приходимо.
Діма, п'ятий день табору.
Да. Так.
Втомився?
Ні.
Ні, не втомився?
Ні.
Дітей ще любиш?
Дуже сильно люблю.
Дуже сильно любиш?
Дуже сильно люблю.
Хоч ще скільки днів готовий в такому режимі?
Ще 5 по 55.
Серйозно?
Так.
Да? Оце Діма, звісно, це твоє, да? Прям?
Так.
Окрім того, що команди сьогодні повинні були розмалювати свої футболки в українському стилі, зробити з них вишиванки, з чим вони дуже креативно впорались. Також у них було багато завдань на фізичні вправи, багато квестів на дворі. І пропоную буквально кілька секунд подивитись, як це відбувалося.
Красавчики, пацаны. Саня красава.
Красава, Барбос.
Рыжий. Рыжий. Ай.
Супер!
Как надо.
Мирослав, тобі подобаються естафети?
А. Нормально, да.
Ти подобається тобі вигравати?
Да.
А програвати?
Ну не сильно, но если мы не падаем командным духом, то да, нам нравится.
О, це відповідь, красавчик.
Нормально, да?
Давай, рыжик. Рыжик, давай, давай. Да, вот так быстрее будет. Так, только пожалуйста.
Синє, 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 синє.
Після того, як ми всі набігались і відпочили, усім табором разом всі три команди, діти самі готували сьогодні борщ, шашлик, смажили картоплю і готували смачнющі бутерброди з салом. Пропоную подивитись, як це відбувалося. І так, Андрій помітив несправедливість, а ну говори.
Зеленый волейбол играет, там вожатые шашлыки вместо них жарят. У нас тут картошку надо чистить, лук, свеклу, морковку.
Ви, коротше, повністю впрягаєте сині, да?
Да, мы полностью весь борщ жарим.
Зелені чекають, поки за них пожарять шашлик, а червоні, поки за них пожарять картоплю, да?
Да. Да, что-то несправедливо. Не, ну, я морковку резал.
Ага, а ти що саме різав? А де вона?
Ось, вже нарізається.
Я не <laughs> А де морковка?
Ну, нам допомагає теж. <laughs> Чистив, чистив, чистив.
Він каже, одно нарізається, і воно нарізається морковка вожатим.
Поняв твою претензію, Андрій, дуже дякую. Бодя, розкажи, ти раніше готував борщ?
Багато разів.
Да? Ти так само нарізав буряк?
Ні.
А як?
Менше.
Ну як тобі подобається готувати борщ?
Либо пойди лучше сначала.
Я і так вдома готував борщ завжди, а тут я сподівався, що не буду його готувати.
Не дуже хоч. А що хотів готувати? Шашлик?
Нічого.
Ти що готував?
Я?
Да.
Я взагалі червона команда.
А якщо ти червона команда, що ти тут робиш?
Просто дивлюсь за процесом.
Ідемо покажеш свою роботу червоних.
У мене дуже важка робота.
Яка?
Дивитися і чекати.
Тут ти працюєш, да? Ну тут ти дивишся і чекаєш.
Да.
Ну давай.
Да, дивлюсь, як жариться картопелька, дивлюсь, щоб вогонь сильний не був.
Угу. Ага.
Дивлюсь, щоб не перегоріло нічого.
А вогонь то інші ж люди роблять, да? І картоплю інші люди.
Ну, допомагають мені.
А ти, ну, ти просто контролюєш, да, щоб все було топ.
Да.
Зрозумів. Ну це важко.
Дуже.
Як так вийшло, що ти одна дівчина серед хлопців, ти одна готуєш? Як думаєш, ти коли замуж вийдеш, ти будеш готувати чи муж?
Наверное, я.
Ти будеш готувати? Ну добре. Розкажи, Єва, ти гарно готуєш?
Нет.
Ні? Що ти вмієш готувати?
Ничего.
Взагалі нічого?
Кекс в кружке. <laughs> Но он обдрыстыш, это просто капец. Фу.
Ти взагалі хочеш вміти готувати?
Не.
Ні? А що хочеш робити? Хто буде готувати у тебе?
Муж.
Або доставка буде у вас?
Да, доставка.
<laughs> Ну все, понятно.
А ну скажи, як би ти відреагував, якщо б я тобі на початку наших відносин сказала, що ти в мене будеш готувати все?
Я б сказав, ну, спасибо. Взагалі, насправді, мені здається, що я коли робив тобі пропозицію, я взагалі ні на що особливо не звертав увагу. Я просто влюбився, я навіть не знав, будеш ти готувати чи не будеш готувати, що там як буде. Мені просто була от Лера і все, хочу бути з Лерою, а як там буде, так буде. Але виявилося, що ти і готуєш гарно, і сама по собі гарно. Так що у мене дружина прям те, що я хотів, прям кайф.
Сейчас.
Дуй.
Вкусно.
Чесно.
Не, честно.
Ну що, день сьогодні був дуже насичений, ми всі втомились, але втомились приємно. Знаєте, буває таке, коли втомився, приємно. А завтра буде ще більш насичений день, тому я пропоную вам підписатись на цей канал, поставте лайк, напишіть якийсь коментар і побачимось з вами в наступних випусках «Сила в мені». Па-па!